Що ви за орли і не плакали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дним, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки поклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі не, не те тільки, щоб панувати.